Всім привіт! 2 роки підряд на цій галявині стояв басейн, був такий надувний невеличкий басейн, але він влопнув по швах і вирішив купити вже каркасний такий середнього типу басейн. Буду зараз зачищати територію. Щоб якісно встановити басейн, потрібно буде розрівняти таку територію, щоб було рівненьке дно.
Так мало. Так бери більше десь. Я вже їду. А це куди ми дивитися? Чекай, ще ні.
Розказуй, як ти строїв басейн.
Ну, а так. Дуже тяжело. Привіт.
Зрізав я травичку з помічниками, які будуть купатися в басейні. Зараз буду підчищати. Залишилися ще такі невеличкі шматочки травички, отакою штиковою лопатою або розкальом. Отак я повністю щищаю. І далі буду просипати пісочком. Щоб у піску не було крупних камінців, буду просівати ось таким ситом. Підготував я повністю місце під басейн, купив я такий утеплювач з такою фольгою 5 мм, щоб не так охолоджувалася вода з басейна. Залишилася в мене ще була така будівельна мембрана або гідроізоляція. Це вже я на постелю повністю зверху на утеплювач. І після того вже буду збирати басейн. Давай, ставимо. Постелила?
Да.
Все, ставимо. Ставимо рядом. Для склеювання утеплювача беру такий армований скотч. Утеплювач вже застелений, тепер буду розстеляти мембрану.
І настав самий довгоочікуваний момент – розпаковка басейна. Ось такий купили ми басейн Intex 3,66 метра на 76 сантиметра. Це буде глибина. І зараз в мене буде помічниця розпаковувати.
Розпаковуємо ось такий великий басейн. Я його розрізаю ось так.
Замовили ми були такий басейн, він дуже швидко нам прийшов. Одна була проблема підготувати місце. І що тут у нас є?
Ось так він виглядає ось тут. Ось так він у нас тут виглядає. У середині. А я дуже рада, звісно.
Ну давай будемо витягувати вже, давай. Так, це у
Басейн. Ні, ні.
нас filter.
Це у нас filter.
Ось такий filter у нас для фільтрування басейну.
Великий. Він великий. Далі у нас іде
Так, це у нас далі паспорт.
да,
Інструкція для складання використання басейну.
басейну. Далі у нас іде запчастини до басейну.
Запчастини. Це все запчастини.
Далі, да. Так. Там теж запчастини. Я ось це сюди.
Це все запчастини.
Це все всі запчастини. А це вже сам басейн. Зараз вам покажемо.
Ой, важкий.
Ось він.
Самий басейн. І зараз достаємо каркас.
Ось це що таке. І оці трубочки. Каркас. До басейну.
Так, забирай коробочку.
І далі коробочку забираємо. Вона нам зараз не потрібна.
Достали ми інструкцію, що у нас тут знаходиться. Ану, дивися.
Так, ось тут інструкція, як його складати, мабуть.
Далі що там у нас є?
Далі filter.
Як обслуговувати filter потрібно буде.
Теж інструкція.
І ще одна інструкція по фільтрові.
І ще одна. Да, так. Далі це у нас є якісь правила.
Ще що у нас є?
Що не можна, типу, навірно, робити там.
Ну, або латочка, можливо, не знаю, що це таке. Далі що у нас є інструкція ще?
У нас іде якась ось така.
Ну, більш такого нічого.
Так.
Так, там треба відкрити інструкцію, як його збирати.
І ось тут теж інструкція, навірно.
Зараз ми розберемося і розкладемо басейн самий, розпакуємо і вже будемо збирати.
Зібрали ось ми такий прекрасний басейн. Залишається лише зараз підключити, прочитати інструкцію, як зібрати filter. І була одна проблемка у нас, коли залишилося останнє з'єднання. В інструкції треба приподняти і вставити ці бокові трубочки. Трошки було проблематично. Але все, каркас зібраний, все чудово. Збираємо ще filter і будемо наповнювати водичкою. Набрали вже водички в басейн, ще докачується водичка. Десь приблизно набрано 4 куба води. Один лише мінус, це що я не врахував, басейн встановлений трохи під нахилом. У цю сторону трохи вже більше рівень води, а з цієї сторони менший рівень води. Але вже цей сезон так басейн буде вже встановлений. На слідуючий сезон вже таку помилку повторяти не буду. Буду рівняти. Ось цей отвір вже дозволяє вже проходити водички через насос. І тут він отак вже повертається водичка назад в басейн. Ще трошечки набереться водички і вже будемо чекати, що вона обігрілася і вже будуть дітки купатися.
Сьогодні розпаковка отакої штучки до басейну. Я не знаю, як вона називається, чесно. Ми її відкриваємо, я її ждала. Зараз ми чуть-чуть акуратно розрізаємо. Все, тут нарізали. Ні, тако буде проще. Все. Зараз отако. Відкриванькаємо. В принципі, легко. Ось тако дорізаємо. Ось тако. Ось тако. Зараз ми відкриваємо ось цей скотч.
Вау! Красивий. А пахне як. Якась така штучка. Не знаю, що це таке. Далі. От тут достаємо нашу саму цю штуку. От така вона. От. Внутрі вона от така. Ось далі ставимо її акуратно, щоб не впала. Ось так якось. Так. Далі у нас ось така якась штучка. Не знаю, що це. Зараз я заберу ножик, ще подряпаємо. Все. Так. Інструкція, наверное, як її вставляти і всяке таке. І сама трубочка. Ось така. Ось сюди ставлю. І тако. Забираємо коробку, щоб вона не займала дуже багато місця. Ось якось отак. Ось сюди її поставлю, нічого їй не случиться. Зараз я вам покажу, що внутрі цієї штучки, ну, що в ній лежить. Ось така ще одна якась штучка. Ось така. Далі. Щось витягується, не буду ламати. Так, далі ось тут. Ось так. І ось тут отако. Отаке. Ведеречко якесь. Ось. Воно вставляється і витягується. Ось така розпаковочка. Клас. Просто клас.
Всім дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую.